Прокурор Генпрокуратури отримав 3,5 мільйона доларів за закриття корупційної справи. Безугла стукнулась об двері. Комітет з нацбезпеки зачинився від ошалілої нардепки. Це треба бачити. Тищенко майже вільний. Суд змінив запобіжний захід скандальній котлеті з мандатом. Депутат Власенко заявив, що фронт не для нього і хай воюють інші. Скандал. Орбана звинуватили у шпигунстві у Єврокомісії. Привіт, мене звати Катерина Пахальчук і я розкажу вам, що відбувається з Україною сьогодні. Знаєте, скільки коштує закриття кримінальної справи? Не 100 тисяч доларів, і не 200, і навіть не 500, а 3,5 мільйона доларів.
Сколько?
Саме стільки запросив прокурор Генеральної прокуратури за сприяння закриття справи. Частину з цих 3,5 лямів він нібито мав дати суддям.
Зловмисники взяли на себе зобов'язання виступити посередниками в отриманні та передачі грошових коштів. Сума неправомірної вигоди, до надання якої підбурювали підозрюваного за час їхньої злочинної діяльності, зросла з початкових 2 мільйонів до 3,5 мільйонів доларів. На момент викриття детективами НАБУ прокурор та адвокати встигли отримати від підозрюваного 200 тисяч доларів.
І зацініть прикол. Хабаря дали, аби закрити корупційну справу.
Кошти призначалися нібито для подальшої передачі прокурорам САП та суддям Вищого антикорупційного суду за ухвалення рішення про закриття кримінального провадження, яке розслідують детективи НАБУ.
У мене немає слів. Як вам розцінки і чи здивовані ви? Коментуйте. Вчора ми розповідали вам про те, що народні депутати наче як готові воювати. Принаймні про це казав нардеп Олександр Федієнко.
Суспільство в цілому не розуміє, що таке війна. От в цілому, да, у нас були перша хвиля, які пішли захищати нашу країну, друга там хвиля, частково третя, а більше хвиль немає. Ворог тисне, і нам треба вже, можливо, десь навіть приймати рішення для суспільства. Воно буде захищати все ж таки Україну. Надо, депутати підуть захищати, питань немає. До речі, я сам і контракт підписав, там і пройшов ВЛК і так далі.
Говорили ми і про те, що відсотків так 80 ради, якщо не більше, не готові поміняти своє комфортне кулуарне життя на бліндаж. Хоча комфортне воно не у всіх, бо знайшлися унікуми з мандатами, які ниють, що працюють у нелюдських умовах. Передбачили ми і головний аргумент тих, хто захищати країну не словом, а ділом не захоче. Мовляв, вони представники законодавчої влади. Ну, у цій частині я погоджусь, бо хоч і працюють нардепи на трієчку, законодавча гілка влади необхідна. До чого я веду? Про можливість долучитися нардепам до війська заговорив ще один мандатоносець Сергій Власенко.
Чорне чорним, а біле білим.
Каже, вважає себе дуже ефективним у Раді, тому мобілізувати його і решту таких же ефективних чиновників не варто. Але якщо вже доведеться, то він піде воювати.
Я завжди задаю от таким суддям і таким прокурорам декілька питань. А хто буде відправляти правосуддя в той час, коли ви захищаєте, свята справа захищати батьківщину?
Угу.
А хто буде відправляти правосуддя? Хто замість вас буде займатися вашою роботою? Хто замість вас буде розслідувати те, що ви маєте розслідувати?
Тобто питання більшої користі на кожному місці, так?
Звичайно, якщо людина вважає, що вона більше корисна в Збройних силах, нема питань. Склади мандат, піди в відставку з посади судді, іди захищай батьківщину, якщо ти вважаєш, що ти більш фахова людина.
Так.
Я останній раз тримав автомат в руках в 1987 році. Якщо країні потрібен такий солдат, нема питань. Я складу мандат і піду захищати. Єдине, що моя ефективність як солдата 0,0.
Ну, вас же ж не призвуть, ви розумієте, пане Сергію, ви маєте бронювання.
Дивіться, я не хочу спекулювати цим питанням, бо це така, знаєте, дуже, дуже, дуже чутлива тема.
Чутлива тема. Точно.
Да. Але я кажу ще раз, якщо потрібен старий там солдат без досвіду, то це я. Але я просто вважаю, що я значно більш ефективний у Верховній Раді, де я розумію, як необхідно працювати, що треба робити і так далі.
Ну, що ефективний, то ефективний, особливо коли тикав середній палець у Раді.
Чорне чорним, а біле білим.
Або коли запропонував законопроект, який фактично унеможливлює покарання чиновників за неправильне декларування. А ви що думаєте про позицію нардепа? Повинні нардепи йти на фронт? Чи під куполом вони дійсно ефективніші? Діліться своїми думками у коментарях. Її йдуть, а вона все ніяк. Скандальна нардепка Мар'яна Безугла ніяк не розпрощається із парламентським комітетом з питань нацбезпеки. Вчора вона ломилася у кабінет, де нібито проходило його засідання спільно з головою СБУ.
Тут засідання комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Вони закрилися з середини. Там був в заложниках Василь Васильович Малюк. Закрилися просто, щоб не пустити Мар'яну, яка має всі допуски і доступи, народний депутат, має право, але вони так бояться, що не пускають навіть членів комітету національної безпеки, оборони та розвідки туди зайти, щоб, не дай Бог, не відкрити двері.
І ми б зрозуміли невдоволення, якби її, як члена комітету, спеціально не пустили до кабінету. Але є нюанс. Мар'яна Безугла до згаданого комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки не входить.
Пане Голово, я прошу дати процедурне доручення Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації, медичної допомоги, медичного страхування розробити алгоритм поведінки Апарату Верховної Ради України на екстрені ситуації, які загрожують життю, здоров'ю народних депутатів України. Вчора одна з народних депутаток 2 години безперервно стукала в двері різними частинами тіла, що загрожувало її життю і здоров'ю. Тому я прошу відреагувати, підготувати відповідні протоколи.
Дякую, Федір Володимирович. Такого ще в нас не було.
Чому пані Мар'яна вирішила, що має бути на засіданні, питання відкрите, але цілком можливо, що виною такої поведінки народного депутата синдром Аспергера, який вона має. Ми не вправі давати оцінку психічному здоров'ю людини, але здається нам, що у Верховній Раді варто переглянути повноваження Безуглої. Хоча, звісно, не виключаємо, що вона просто скандалістка. А ви що думаєте? Питань до суддів по справі Колі Котлети Тищенка у мене було багато і до того, але зараз їх ще більше. Одне з них – ви там подуріли?
Скажіть мені, будь ласка.
Попри серйозне звинувачення у нападі і незаконному позбавленні волі екс-військового, Тищенко не просто не у СІЗО, з нього навіть зняли нічний домашній арешт. Вчора суд змінив нардепу запобіжний захід на особисте зобов'язання.
Ти що, дурний?
У мене немає слів. А що далі? Справу закриють? Пишіть, що думаєте з цього приводу. Ми неодноразово розповідали вам про те, що останнім часом побільшало випадків підліткової жорстокості, але молодь не просто махає кулаками, з'ясовуючи стосунки, а ще й промишляє вандалізмом. Хоча не впевнена, що саме це слово підходить у випадку розгромлення могил. На цьому відео підлітки у селі Суховерхів Чернівецької області розважаються на кладовищі. Але і це ще не все, бо неповнолітні були на підпитку.
Тут горілка. Потім брати. Давай Настю включай, мене знімай. Руку міняти не можна!
Молодь на відео, за повідомленнями Кіцманської територіальної громади, де стався інцидент, уже знайшли.
Правоохоронні органи встановили обставини події, діти та їхні батьки опитані дільничними офіцерами поліції спільно зі службою у справах дітей Кіцманської міської ради. Міська рада пильно контролює, щоб усі заходи реагування та профілактики виконувалися у повному обсязі.
Пишіть, що думаєте про такі підліткові розваги у коментарях. Корупціонери залишаються без даху над головою. Це могла б бути хороша історія про справедливість і покарання хапуг, але є у нас сумніви. Поки скандальна родина Свинарчуків-Гладковських причетна до розкрадань в оборонці, в політичній, так би мовити, еміграції в Іспанії, розкішне сімейне гніздо корупціонерів у Козині виставляють на продаж. Відповідне оголошення знайшов журналіст-розслідувач Михайло Ткач.
Оголошення розмістила в себе на сторінці в соцмережах представниця компанії, яка спеціалізується на продажах елітної нерухомості. Конча Заспа, КГ «Золотые ворота». Участок 24 сотки с выходом к озеру. Дом 870 квадратных метров. Первый этаж, гостиная с зоной столовой и выходом на террасу, кухня, гостевая спальня, кинотеатр, чайная комната, зимний сад, три санузла, спа-зона, бассейн и сауна, гараж на три автомобиля, комната для персонала, подсобное помещение. Второй этаж.
Мастер-спальня с гардеробной и санузлом, две спальни с санузлами, кабинет-библиотека, жилой блок для персонала, дизайнерский ремонт, дом укомплектован мебелью и бытовой техникой.
За 870 квадратів Пшонка Стайл просять 4 лями доларів. Крім маєтку, є, звісно, і ласий шматок ділянки на березі озера, де, власне, і розмістився цей недопалац. Чи плачуть Свинарчуки за домом, не знаємо, але думаємо, їм вже все одно, бо ця сімейка обживається майном у тій же Іспанії, де намагаються влаштувати життя після втечі. А от голові родини і головному підозрюваному у корупційній справі, колишньому заступнику секретаря РНБО Олегу Гладковському, певно, все одно, бо йому світять на реальне іспанське сонце. У травні його затримали в Іспанії, навіть обрали йому запобіжний захід. Зараз вирішується питання про його екстрадицію в Україну, де він постане перед судом. Але екстрадиція – процес не швидкий, тому чекаємо. А може, Свинарчуку у Генпрокуратурі просто прайс виставили за закриття справи? Як думаєте, про їхні розцінки ми розповідали вище? Ми не раз бачили, як тупо паляться чиновники через соцмережі. Часто не самі, а їм у цьому не зі зла, але допомагають найближчі родичі. І особливо іронічно, коли соцмережі видають розкішне життя тих, хто в інтернеті шарить. Ну, принаймні повинен. Мова про кіберполіцію. Видання Бігус.Інфо провело розслідування і з'ясувало, що родини двох заступників керівника кіберполу за останні кілька років нормально обросли нерухомістю. От, наприклад, Андрій Шаронов. Тут був потенціал адекватної, нескандальної майнової декларації.
2022 рік. Шаронов щойно прийшов в Кіберпол. Прийшов з айтішки, тож в його декларації вказані якісь заощадження, квартира в Одесі, дачний будиночок, земля, усе не нове і усе дружини. А, ну ще автівки є, вони теж її. Всі ці активи просто нормальні, нічого надприроднього. Айтішка точно могла дозволити Шароновим все це придбати.
Потенціал був, поки журналісти не заглянули у соцмережі дружини Шаронова Юлії, які так і натякали, щось тут не так.
Дружина Юлія в той період публікує в своїх соцмережах щось отаке.
Тато працює, мама красива.
Ну і не посперечаєшся. Проходить час, до офіційного розлучення лічені місяці, і жінка починає демонструвати нам вже ось такі от сторіс. Так, світанки на фоні моря, багато світанків, настільки, що вони навіть зібрані в окрему папку, але не в цьому суть. Важливо те, звідки вони зняті. ЖК «Мариніст Резиденс» в Одесі, бізнес-клас, перша берегова лінія, лаунж-зони із видом на море, закрита територія і цілодобова охорона. Квадратний метр тут коштує 1500 доларів. Це зараз. Раніше ціна не сильно відрізнялася. Квартиру тут записують на батька Юлії. Майже 150 квадратних метрів, як ми усі вже побачили, з видом на море. А це приблизно 200 тисяч доларів без ремонту. А як ми бачимо на сторіс, ремонт явно є. Чому я кажу записують на батька, а не батько купує? Бо за даними наших джерел, офіційні доходи батька Юлії Шаронової на таку покупку не дотягують. І от якщо ще раз пригадати оце...
Тато працює, мама красива.
То одразу виникає прямо чимало питань. До купівлі доклався сам поліцейський, знову ж таки, айтішка, яка була до держслужби, прибуткова. Але якщо ви чи ти можеш дозволити собі таку квартиру, то чому вона записана на батька дружини?
Що цікаво, зараз відео світанки з тієї самої квартири немає, але це не найцікавіше, бо офіційно пара розлучена. Але і тут є але.
Щастя в тому, що ти знайшовся для мене у цьому великому світі. Мчу до тебе, мій А. До скорої зустрічі вдома.
Ще далі спільні подорожі.
Люблю подорожувати на авто, особливо, коли за кермом чоловік.
Це вже осінь 2023-го. У свій день народження Юлія публікує ось такий допис.
Таким був мій 41-й день народження в обіймах найрідніших.
Серед найрідніших, що логічно, і чоловік. Ось він. Це самий кінець жовтня. І от я це все показала не для того, щоб просто покоперсатися в чужому житті, ні. А для того, щоб показати, що в родині, принаймні в соцмережах, все було прекрасно. Але вже на початку грудня вони подають заяву на розлучення, бо...
Спільне життя між сторонами не склалось, відсутнє взаєморозуміння, неможливе сумісне ведення господарства. Фактично, шлюбні відносини та ведення спільного господарства припинено, сторони проживають окремо.
Не сперечаюсь, за місяць могло відбутися що завгодно. Розсварилися і миттєво вирішили офіційно розлучитися. В нього робота в Києві, вона в Одесі. Ну, може, може. Але отже проблема. В нас вже є приклад його шефа-виходця, який ніби як розлучився, але в інстаграмі дружини продовжилося суцільне кохання і мі-мі-мі. А потім виявилося, що в дружини в користуванні опинилися дорогі об'єкти нерухомості. А ще потім ми з'ясували, що вони продовжують проводити час разом. Бачите, розлучення – це така зручна штука, яка дозволяє більше не декларувати члена родини і все, що в нього з'являється.
Не гірше влаштувався і Олег Заворотній, хоча його декларація кілька років поспіль говорила, що живе він із сім'єю у машині.
До 2019 року Олег Заворотній не декларував жодної нерухомості. Зазвичай ми в таких випадках віджартовуємося в стилі «ну, мабуть, ночував в авто, раз ніякого житла не вказував». І цей випадок не є винятком. Поліцейський кілька років поспіль декларував лише зарплату і Lexus 2007 року. GX 470 дуже містка машина, але навряд там могли б на регулярній основі проживати двоє дорослих і ще двоє дітей.
На ділі ж є кілька квартир, і їх з кожним роком стає все більше.
Приходить 2019-й і стається перше диво. Заворотній отримує підвищення і стає заступником керівника. У нього з'являється нова дружина, цивільна, а попередній, ще офіційній жінці жити в Лексусі, схоже, набридає. Тож вона переїжджає до великої, на 120 квадратів квартири в ЖК «Абрикос» в Києві. Квартиру записують на неповнолітніх дітей. В чому диво? В тому, що квартиру діти поліцейського отримали в подарунок від батька Заворотнього, який купив її ще в 2013-му.
Так, виявляється, що весь цей час в дідуся була простора трьошка в Києві, а проявилася вона в декларації кіберкопа тільки от в той момент. Щастить після розлучення з нерухомістю і самому поліцейському. В нього з'являється нова дружина Юлія і нова теща, на яку вже у 2020-му оформлюється двушка в ЖК «Комфорт Таун» в Києві. Це класний закритий комплекс, де зараз квартира такої ж площі коштує приблизно 7,5 мільйонів гривень. Це якщо з ремонтом. В цю квартиру і заїжджає поліцейський з другою дружиною. Це знову ніщо інакше, ніж диво, бо ні до цього, ні на той момент теща ніяким бізнесом не займалася.
Пояснити примноження квадратних метрів родина Заворотніх намагається бізнесом дружини, але є занадто багато але.
В якийсь момент родині і самій стало зрозуміло, що це дещо підозріло. Тож у 2023-му жінка оформлює собі ФОП з основним кведом «ресторанна діяльність» і буквально за декілька місяців купує ще одну, таку ж за площею квартиру тут же, в Комфорт-тауні. Пішли справи. Очевидно, пішли. Але навіть і це ще не все. Нова дружина поліцейського теж мала ФОП і в перші роки заробляла буквально копійки. Але з того ж 2023-го їй теж якось поперло. ФОП приносить їй майже 4 мільйони гривень, а в наступному році вже більше 5 мільйонів, прямо під ліміт. Тож родина дозволяє собі пересісти вже в Land Rover Discovery, та хоча й доволі демократичну єшку, але все ж від Mercedes. В квітні ж 2025-го Юлія Заворотня докупила ще одну квартиру в Комфорт-тауні, теж двушку, що означає, що і вартість десь така ж, як у попередніх, близько 7,5 мільйонів гривень. Від проживання в старому «Лексусі» до столичного рантьє. Могла б називатися стаття про Заворотнього, якби ми були бізнес-виданням.
Хоча сам коп каже, що взагалі не розуміє, про які квартири йдеться.
Оскільки запитання 1.3 стосується відомостей про право користування на нерухоме майно, яке не перебуває у моїй власності, та я потребую отримання відомостей від третіх осіб, прошу зазначити період та об'єкти нерухомого майна, які становлять суспільний інтерес, оскільки із запиту наведені параметри неможливо встановити через формулювання «упродовж останніх років», «цих квартир», «одна з квартир». Водночас із дружиною я спільно проживаю з кінця 2019 року без укладання шлюбу та з 2023 року з укладанням шлюбу. Відтак, зазначення періоду запитуваної інформації має значення для надання коректних та достовірних відомостей.
Так, це дуже цікаво. Тобто кіберполіцейський не в курсі, яку квартиру і де придбала його дружина. І це вже я мовчу про квартиру тещі, яку він в декларації вказує як місце проживання. Дійсно, які квартири?
Ну, така вона амнезія. А ви що про все це думаєте? Діліться думками у коментарях.
Шпигуни у Єврокомісії. Ні, це не чергова історія про російських агентів у європейських структурах. Хоча, здається, тут без руки Кремля не обійшлося. Так от, у спільному розслідуванні німецький «Шпігель», бельгійський «Де Тійт» та угорський портал «Дірект 36» з'ясували, що Угорщина роками мала своїх шпигунів у Єврокомісії і навіть намагалася вербувати співробітників інституцій Європейського Союзу.
Неназваний співрозмовник, який на той час працював у Єврокомісії, розповів про товариського пана на ім'я В, який на певному етапі після знайомства почав спроби завербувати його для роботи на угорську зовнішню розвідку. В перебував у Брюсселі в 2015-17 роках, формально як дипломат. За словами цього джерела, В цікавився внутрішніми справами у Єврокомісії та різноманітними чутками та озвучував ідеї, як залучити більше угорців на важливі посади у ЄС.
Інформацію журналістам підтвердили і джерела у тих самих європейських структурах. Цікаво, що це вже не перше розслідування про угорських шпигунів. У 2023 році згадані бельгійське та угорське видання писали про те, що угорські спецслужби шпигували за європейськими чиновниками. Враховуючи серйозність і повторюваність звинувачень, у ЄС створять спеціальну групу для розслідування шпигунства Угорщини.
Комісія, звісно, бере до уваги всі повідомлення з цього питання, які були оприлюднені сьогодні, і згідно з якими угорська розвідувальна служба проводила шпигунські операції проти членів персоналу в ЄС. Комісія, як завжди, дуже серйозно ставиться до таких звинувачень, і ми залишаємося відданими захисту персоналу комісії, інформації та мереж комісії від незаконних дій зі збору розвідувальних даних. Зараз це питання оперативної безпеки, тому я не зможу багато коментувати, але можу сказати, що ми створимо внутрішню групу для розслідування цих звинувачень.
У нас же, як і у багатьох, виникає питання про причетність Росії. І ми не про те, чи доклала Росія сюди свою руку, а наскільки глибоко Кремль співпрацював у цьому питанні з Угорщиною. А ви що думаєте? Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!